Вітаю, це про світло. Сьогодні друге вересня. Почалась осінь. Я в вихідні проїхав з Чернігівщини. Ну, знову мої перчики. Тиждень мене не було. Це такий звіт про стан рослин. Треба трошки ось червоний підгодувати, трошки видно по листю, трошки світленьке листя. Ну, тут на, на господарстві без мене молодший. Він якби йому це не дуже, не дуже цікаво. Перчики червоніють, особливо ось ці. Зараз десь спробую. От так. Гарненький розмір такий. Перців самих, ось дивись, дивись, ось такий класний перчик по розмірам, теж великий, всі гарні. Перці, перців у мене колись була рослинка, на якій я зрізав оця, ось тут роз, розгалудження йде, і я їх два. Я колись на роботі зрізав по одному з кожного боку, залишив по, ну, одне з розгалуження одну, одну гілку. І перців було більше якось, не знаю, можливо, просто, ну, може так сталося, не знаю. Треба буде якось спробувати. Я тут залишив рослини, які в їх розмірі нічого їм не підрізав. Оце у мене рослинка, це випадково я купив колись сорт як хабанеро помаранчевий, але форма самих перців, вона не хабанерна. Вона така гостренька, я не знаю, на що вона схожа, я таких не вирощував. Але він гострий, як хабанеро, і пахне як хабанеро. Я розрізав перчинку, вони доволі рясно навішані, ось якщо подивитись, наприклад. Ось так, наприклад, тут багато перців, я тут вже кілька штук зрізав, пригощав Дмитра. У мене тут по роботі є сусід. Я йому віддав шоколадний хабанеро, він був самий високий, оці лампи, які зараз світять, ось оця висота. Вона була під той шоколадний хабанеро, він уже впирався, я тому його і віддав. Ці треба лампи трошки нижче перевісити, ніяк не зберуся. Але ж треба все-таки, мабуть, трошки повісити нижче. Почалась осінь, скоро почнеться сезон уже осінньо-зимовий, треба готуватися. Я, до речі, купив насіння помідорів на слідуючий сезон, завтра розкажу про них. Це так, просто щоб показати, як виглядає перчик. І ось яка причина гарна, дуже класно. Я соус старого зварив, хабанерки, дуже смачно, <laughs> дуже смачно, дуже, дуже міцний. Сьогодні закінчили замовлення, такі у нас десять ламп. Ці лампи будуть працювати по дві лампи в комплекті від одного такого блока живлення.
Тут можна, знизу є заклеєне регулювання, можна регулювати потужність викруткою. Характеристики ось такі у нього будуть, хто хоче подивитись, це буде дуже гарне світло, ось така спектр світла. Це світло повного циклу вирощування. Пара ламп тисяча двісті міліметрів довжиною буде давати дванадцять тисяч двісті двадцять шість люменів при потужності шістдесят дев'ять ват по світлодіодам. Це наш замовник, який вже, якому ми вже робили світло. Тобто у нього п'ять комплектів по дві лампи на один блок живлення. Він так захотів. І ось для нього ще лампа така, це двадцять чотири вати червоного світла, Far Red і Photo Red. Тут у нас, здається, два діода, йдуть два діода фото, потім фар, знов два діода фото, потім фар. Таким чином, фото Red і Far Red. Знов таки сто двадцять міліметрів, тисяча двісті міліметрів лампа. Він хоче, якщо що, додати кудись. Ну і про лампи треба. Зараз сезон починається, треба буде про лампи, мабуть, зробити таке відео, тому що люди запитують, я кожен раз у відповідях повторююсь, раз записати, які лампи зараз актуальні, що є взагалі в галузі світлодіод-, світлодіодів для рослинництва. Тому що зимовий сезон уже зовсім-зовсім скоро. Я був на Чернігівщині, ночі холодні. Вдень от тридцять три, вночі може бути менше десяти. Ну що це? У нас там річка недалеко, правда, дев'яносто кроків. Але все одно якось так. Тобто, звіт про стан рослин — це пилок від квітів. Тобто рослини в нормальному стані, годувати треба, підгодувати, тому що все-таки при тому, що вазони якби е, мають об'єм, але все одно рослина велика. Перці активно стигнуть, їм не вистачає. Я, можливо, подивлюсь, може щось, якщо буду варити соус, трошки зріжу червоних. Вони ще будуть в'язати, бо так вона, вона перець зараз буде це всіх ростити, до, до, достигати, а потім тільки почне нові вішати. І тут, мабуть, трохи позрізаю, зроблю якийсь соус гарненький. І ще раз так здалеку, щоб було видно, які рослинки по розміру. Ось так. Всім здоров'я!